Давайте поговоримо про те, як полюбити себе. Кожному з нас з дитинства нав'язували своєрідні сценарії, що ти не варта, ти не можеш, тобі не вдасться, тобі не дозволяють, тобі ставлять своєрідні обмеження і заборони. Але наші рідні робили це не через те, що вони хотіли нас принизити, чи, наприклад, навпаки, щоб ми виросли якимись не такими. Вони робили це на підсвідомому рівні, навіть не розуміючи, які наслідки потім для нас це може мати. Отож, коли людина себе не любить, вона себе не цінує, вона себе не приймає. В будь-якій ситуації вона обирає не себе, а іншого. Спочатку вона допомагає і е, вгоджує, і навпаки ставить інших на перше місце, але ж потім десь там вона потурбується і про себе. Коли людина себе не любить, вона себе не приймає. Тобто вона, в принципі, може говорити: я себе люблю, мені я подобаюсь, я себе ціную і все в такому плані. Але ви гляньте, будь ласка, що у вас по фінансах, що у вас у сфері відносин? І знову ж таки, які у вас відносини з вашим оточенням? Якщо у вас скрізь гармонія, всі сфері налагоджені, і у вас все супер, звичайно, бувають моменти, коли є певні перепади, але в загальному ситуація вас влаштовує, будь ласка, супер, це неймовірно прекрасно, ви досягли свого прекрасного рівня і ви живете своїм прекрасним життям. Але в кого це не так, тому вам потрібно зрозуміти, що саме перше в будь-якій ситуації вам потрібно полюбити і прийняти себе. Звичайно, в дитинстві було дуже багато обмежень, і причина цього всього з дитинства. Але ми вже дорослі, ми вже зовсім інші. І ті шаблони, які були колись, хай вони залишаються там колись, в минулому. Ми зовсім інші, і ми вправі, і в нас є прекрасна можливість керувати своєю свідомістю, змінювати свою свідомість і повністю робити так, як потрібно нам. Для того, щоб полюбити себе, потрібно перш за все усвідомити, що ви себе не любите, що ви не хочете і ви не потребуєте ось цієї любові від себе. Ви з середини повністю пусті, ви не реагуєте на інших і ви не хочете сприймати свою позицію.